Свої співчуття польському народові від імені прикарпатців висловили і голова Івано-Франківської обласної державної адміністрації Михайло Вишиванюк, і голова обласної ради Ігор Олійник. У містах України відбулися поминальні богослужіння за упокій душі президента Польщі і інших загиблих у авіакатастрофі поляків. В Івано-Франківському костелі Христа Царя віряни зібралися на поминальній службі Божій, яку провадив львівський митрополит Мечислав Мокшицький. Квіти, свічки, молитва і найщиріші співчуття – усе, що сьогодні можна віддати жертвам катастрофи.
У мене зараз тиск саме високий, який колись був. Я так прийнялась сильно тим.
І прийшов сюди поставити свічку, тому що вони мені як рідня.
Кожній людині це до серця припало, навіть уклонитися, засвітити свічку в пам'ять тих жертв.
Pan prezydent Rzeczypospolitej Polski Lech Kaczyński uczył nas wielkiej miłości do ojczyzny, do Pana Boga.
Польський президент Лех Качинський учив нас великої милості до Батьківщини і Бога.